Любі друзі, запрошую послухати казочку "Гарні сусіди" з книги Ервіна Мозера "Моя хатка на дереві. Історії з над і з-під землі". На краю лісу росло старезне дерево. Його стовбур був дивовижно покручений і мав аж 5 дупел. Попри те, що дерево зсередини було порожнє, воно не хворіло і пишалося густою зеленою кроною. Першим це дерево знайшов борсук. Він оселився в найнижчому дуплі, так би мовити, на першому поверсі. Борсук переніс туди своє ліжко, книжки, годинник, картину і велике крісло. У дуплі для всього знайшлося місце. До того ж борсук ще й повісив штору, щоб запинати вхід і затемнювати помешкання. Наступною дерево знайшла білочка. Вона оселилася на другому поверсі і заповнила своє дупло горіхами. Згодом до них доєдналася мишка, яка зайняла маленьке дупло над білочкою. Вона принесла з собою ліхтарик, щоб освітлювати оселю. Просто мишка іноді боялася темряви. Через 2 дні четверте дупло також знайшло собі мешканців. У ньому поселилося ще двоє мишок, менших, ніж перша. На двох їм якраз вистачило місця. Потім двоє пташок звили своє гніздо під самим листям. Велика розстроєна гілка під кроною, наче спеціально для них виросла. А ще ж у дереві було п'яте дупло, порожнє. Однак чекайте, у його темному отворі поворухнувся хтось зелений. Правильно, це жучок Боніфацій. Він тут жив від самого початку, просто намагався не потрапляти нікому на очі. Це він за багато років повиточував усі ці дупла. Отже, жучок Боніфацій був власником усіх квартир у цьому дереві. Однак він ні з кого не вимагав оплати. Навпаки, він зрадів, що не житиме самотою у великому дереві. Та ніхто й не повірить, що це він сам проточив увесь стовбур. А нові мешканці стали гарними сусідами і жили щасливо впродовж багатьох років. Сподобалося? Тоді мерщій до нас. У нас на вас чекає ще більше веселих і зворушливих історій Ервіна Мозера. Приходьте до Чернігівської обласної бібліотеки для дітей. Буде цікаво!